Всім привіт! Сьогодні огляд на гру Timberborn про бобрів від польської компанії Mechanistry. Так. Наші друзі-поляки зробили обов'язкову українізацію цього шедевру. Оновлення українською мовою не тільки в самій грі, а навіть якісь новини ігрові виходять у Стімі теж українською мовою. Це я вважаю великим плюсом. Щодо гри. Чим вона бере? Перше, це унікальними, в принципі, механіками, тому що в інших іграх ми такого не знайдемо. Про що гра? Гра про розумних бобрів у постапокаліптичному світі після винищення людства. Це виживачка і, відповідно, містобудування. У нас є на даний момент два види бобрів, дві фракції – залізні зуби і народні хвости. Перші вони, народні хвости, вони більш природні, в них сільське господарство більш розвинене і так далі. А залізні зуби більш механічні, але з їжею і всім іншим в них трошки складніше. На початку гри, на початку розробки гри, ці дві фракції майже не відрізнялися, були тільки особливі будівлі, які там якимось чином відрізнялися, то на даний момент в них повністю і сільське господарство перероблено, різні культури повністю вирощують, різні потреби по задоволенню певних там розваг і тому подібне. Які механіки дуже чіпляють в цій грі? Перше, це система посухи. Постійно йде вода з джерела, в нас є ріка. Від ріки, від води є життя, тобто ми вирощуємо їжу, ми збираємо врожай, ми вирощуємо дерева. Але наближається посуха і, відповідно, із джерела не буде текти вода кілька днів. Ці посухи потроху збільшуються в терміні. Ми повинні якось набирати воду, зберігати в резервуарах, ми повинні використовувати ландшафт для того, щоб побудувати, наприклад, в даному випадку це шлюзи та різні барикади і так далі. Тобто для того, щоб максимально зберегти воду. В даному випадку, як бачите, в нас вода ось тече звідси, набирається ось в цьому великому резервуарі, і тут я її накопичую. Вона випаровується, всмоктується в землю, тобто її постійно тримати неможливо. Постійно потрібно буде щось придумувати нове для того, щоб вода розходилась. Як бачите, біля води земля зелена, тобто вона плодородна, там, де вода вже не попадає, все засихає і знищуються всі дерева та культури.
Де є вода, там є життя. Також вода, здебільшого, це основний момент по енергії. Енергія тут виробляється не електрична, а фізична. Більшість будівель з дерева, ну, звісно, бобри ж. І в нас є енергія у вигляді кінських сил, які виробляються, передаються через прямі вали чи певних інших структурних з'єднань. Як бачите, наприклад, в даній фракції є також двигун, є колесо-генератор на бобровій тязі. Передавати енергію для того, щоб ця енергія поступала в певні споруди, які потребують цієї енергії для роботи. Відповідно, нам потрібно на різні рівні постійно там десь підіймати, десь опускати. І, як бачите, доволі складно інколи буває побудувати саме ці вали для передачі енергії. Ось починається посуха, вода закінчується. Я тут повністю перекриваю воду, щоб тут зберегти на максимальну кількість води, і перекриваю тут в кінці, щоб знов-таки і тут залишити певну кількість води. Мої водяні колеса вже не будуть працювати, поки туди-сюди водичка трошки поїздить. Фізика води тут, в принципі, присутня, вона дуже нормальна. І ми переходимо на боброву тягу. І наш двигун потрібно запустити, то ми будуємо ще пару прямих валів. Ось тут вони побудують. І, відповідно, зможемо використовувати просто деревину для створення цієї енергії, необхідної для життєдіяльності цього поселення. Ще одна доволі цікава і унікальна можливість цієї гри – це будування один на одному різних споруд. Як бачите, знизу у нас барак, зверху в нас тераса на даху і інші маленькі споруди, які формують вже певну, скажімо так, як квартал, чи як можна назвати. Тобто, в принципі, ви можете робити багатоповерхівки вверх. Не потрібно обов'язково розміщати різні будови в один слой, чи там в два, в три. Можна робити в місто ну, вертикально, не обов'язково горизонтально. Також в грі присутня погана вода, токсична, зловодне джерело. Вона тут протікає, там, де вона потрапляє на землю, земля стає токсично отруєною і, відповідно, тут нічого не росте.
Інколи буває, що замість звичайної води з джерела води тече погана вода. І, відповідно, вбиває все. Для цього я ось тут побудував два шлюзи. І коли така вода тече, я тут повністю перекриваю і відкриваю з цієї сторони шлюзи, щоб погана вода, виходячи звідси, йшла і за межі карти. Тобто ми використовуємо дамби і все інше для того, щоб перенаправляти водні ресурси, для того, щоб вижити в цьому світі. Бо токсична вода може знищити посіви та дерева, відсутність взагалі води може знищити нам урожай і все інше. Ось бачите, в мене знищений минулий урожай, тепер потрібно, щоб почекати, поки нові саджанці дерева виростуть за 10 днів. І тільки після цього кожні 10 днів вони будуть давати меренгові яблука. А склади, відповідно, і інші споруди для логістики дуже цікаві, дуже, скажімо так, особливі. Як бачите, можна побачити в нас, якщо щось лежить на складу, то ми можемо фізично побачити там невеличкі ящики, які знаходяться в цьому складі. В мене, до речі, ось склади з їжею якраз посеред будинків, де вони ночують. Що головне в цій грі? Це підтримувати у бобрів їх добробут. Добробут залежить від базових потреб. Ну, це голод, спрага, сон, притулок, мокре хутро, це як, щоб вони милися. Вони миються у спеціальних душах. Це для того, щоб він вижив. І пішло далі. Харчування. Це види харчування, які доступні для бобрів. Кожне задоволення кожної з цих позицій надає більше добробуту. І загальна кількість добробуту впливає, наскільки цей бобер буде жити довго, як він швидко буде пересуватися і як швидко він буде працювати. Тобто, якщо ми тільки базові потреби виконуємо для бобрів, то, відповідно, вони не будуть мати додаткових бонусів, або навіть будуть мати негативні, скажімо так, моменти щодо зменшення можливості працювати і інше. Ось цей бобер, наприклад, довго провів у зараженій воді, тому в нього залишилися тільки базові потреби, поки він не знезаразиться. Оцей спеціальний чан, в якому він знаходиться, якраз знезаражує його. Коли він зменшить заразу на мінімум, він стане нормальним, він зможе працювати і отримувати інші якісь бонуси від добробуту.
Ось він йде, в нього тільки є зараз спрага, сон і так далі, нічого більше. Він зараз на лікуванні. Маленькі бобри в цій фракції з'являються не природнім шляхом, а вони їх просто в пробірках вирощують, а точніше в діжках. Діжки вони заливають водою і ягодами. І в цьому всьому вирощують нових бобриків. Маленькі бобрики не можуть працювати, і, відповідно, ви повинні спочатку їх виростити, а потім вже зможете використовувати їх як робочу силу. Якщо у вас буде забагато дітей, то, відповідно, ви можете, наприклад, не витримати щодо кількості їжі. В нас зараз, до речі, по нулям дуже мало, тому потрібно більше їжі. Їжу теж треба не просто збирати, є певні сорти їжі, яка зібрав і ти їх можеш з'їсти, а деякі потрібно ще переробити певним чином в спеціальних заводах. В пресах там олійних, наприклад, і ось в даному ферментатори. Ферментатори можуть використовувати квашені маніоки, квашені соєві боби, квашені гриби. Тобто потрібно ще цикл робити для того, щоб переробити сировину на вже готову їжу. Збирачі соку, як бачите, різні види дерев, різна кількість днів, які вони можуть зростати, і різна кількість деревини, яку вони дають. В даному випадку ще сосна не тільки виростає в деревину, а також ще з неї можна збирати смолу. Ось бачите, збирається смола. Ось збирачі смоли, тут склад смоли і, відповідно, сосни, з яких це збирається. Я трошки перфекціоніст, я люблю прямі форми, тобто квадрати, як бачите, для того, щоб виглядало це більш-менш красиво. Я використовую більше водяних всяких колес для виготовлення енергії. І стараюся менше використовувати боброву стягу, тому що, як бачите, це не дуже, по-перше, ефективно, і по-друге, це годувати 4 бобри тільки для того, щоб вони забезпечували енергією поселення. Потрошку мої будівники будують все це, оце план. Це в даному випадку я розробив спеціальні акумулятори, гравітаційні батареї. Тобто на початку оцей вантаж в кожній батареї буде внизу, як бачите, тут доволі високо. І коли буде надлишкова енергія в системі, то, відповідно, ці вантажі будуть підійматися. І коли буде дефіцит енергії, то вони будуть опускатися і віддавати енергію в кінських силах назад.
Гра цікава, гра достойна для того, щоб грати. На початок 2024 року вона коштує 515 гривень, це 13,5 доларів. Але постійно є якісь знижки 30, 40, 50, я за половину ціни брав, я брав за 275 гривень, по-моєму. Тобто, ну, це невеликі гроші, це хороша гра, це гра, яка розвивається, це гра з повною українською локалізацією. І це гра від наших друзів, сусідів, поляків. Я вважаю, що це must have і дуже раджу купувати. Дякую за увагу, бережіть себе.